Скандал навколо православної церкви та Євгена Клопотенка. Як вони між собою пов'язані, запитаєте ви? А я вам зараз все розповім. На території трапезного храму у Києво-Печерській лаврі знімали програму про їжу за участі шеф-кухара Євгена Клопотенка. Ось так виглядали зйомки на території храму. Українська православна церква, раніше У П Ц Московського патріархату, обурилася через це. В У П Ц заявили, що храм створений для духовної роботи, а не для світських розваг. Випуск програми «Готуємо дванадцять втрачених українських страв» вийшов на ютуб-каналі «Реальна історія». У цьому випуску Акім Галімов разом з експертами говорили про забуті українські різдвяні традиції, такі як кутю з халвою, карачун, банники, пампухи з ружею, борщ з вушками та інші. Лише частину цього випуску зняли на території трапезного храму. Там стояв стіл із стравами, у залі сиділо декілька десятків глядачів. Клопотенко та Галімов у випуску куштували страви, говорили про історію української різдвяної вечері, як з'явилися страви, як змінювалися, як їх забули. За словами Акіма Галімова, багато старовинних українських рецептів були витіснені російським впливом. Під час шоу показували рецепти і сам процес приготування. Однак, судячи з відео, знімали все це не в храмі, а в іншому приміщенні. Сцен варіння, запікання у трапезному храмі немає. У церкві за довгим столом відбувається скоріше демонстрація готових страв. А ще Євген Клопотенко кришив халву у кутю, перебирав горіхи у блендері, змащував буряковим соком різдвяні пряники.
Хтось чув про кутю з халвою? Підніміть руку, дивись, оп-оп-оп-оп, уже більше людей. І кутя з халвою подається гарячою.
Цікаво ще ось що. Зйомки кулінарного шоу – це не перша світська подія, яку проводять у трапезному храмі і яку критикують в У П Ц. Раніше там проводили молитовний сніданок за участі українських військових, президента та предстоятеля П Ц У митрополита Епіфанія. Священники висловили занепокоєння, що таким чином церковні простори втрачають сакральність та знецінюється віра. Бо коли святе використовується для розваг, воно перестає сприйматися серйозно, кажуть вони. Критику підхопили російські ЗМІ. Десятки публікацій у медіа Р Ф були присвячені зйомкам у храмі і його поплюженню улюбленим кухарем дружини Зеленського. Так вони казали. Так, вочевидь, вони називають Клопотенка через кілька спільних проєктів, які він має з першою леді України. Зйомки у лаврі навіть розкритикувала речниця російського Ем Зе Ес Марія Захарова. Мабуть, в Ем Зе Ес Росії немає важливіших справ, ніж Євген Клопотенко, який готує вечерю. До речі, сам Клопотенко вибачився перед вірянами. Але справедливо заявив, що щодо цієї історії росіяни поширюють багато фейків і маніпуляцій. Власне, перша маніпуляція. Національний заповідник Києво-Печерська лавра, до якого належить трапезний храм, у зв'язку зі скандалом заявив, що виникло непорозуміння. Виявляється, що знімали не в самому храмі, а в трапезній палаті, яка з моменту свого заснування наприкінці дев'ятнадцятого століття слугувала місцем для спільної трапези ченців. Ця зала не є храмом та завжди використовувалася для проведення урочистостей – духовних, культурних і освітніх. Це повністю відповідає чинному законодавству і вимогам експлуатації пам'яток історії та культури, зазначили в заповіднику.
У відомстві перепросили перед вірянами, але при цьому закликали не піддаватися на провокації. Росія і проросійські сили системно використовують лавру у своїй пропаганді та ІПСО для розпалювання суперечок та розколу серед українців, заявили в заповіднику. У П Ц з двадцять другого року взяла курс на незалежність від Російської православної церкви. Проте значна частина єпископів та священників досі вважають себе приналежними до Російської православної церкви та поминають патріарха Кирила. Релігієзнавець Віктор Трегубов вважає, що з огляду на те, у що вилився цей скандал, можна було обрати іншу локацію і не дратувати громадян на рівному місці. Разом з цим він додає, що трапезна палата, зведена в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, є однією з найбільш молодих будівель лаври, а через радянське панування більшу частину своєї історії вона не використовувалася за призначенням. Ну і знаючи деякі особливості владики Павла, я побоюся, що ця будівля бачила дещо страшніше за засічку Клопотенка, зазначив Віктор Трегубов у коментарі бі бі сі Україна, ймовірно натякаючи на будівництво ресторанів і готелів на території лаври, у яких звинувачували минуле проросійське керівництво. А от медіаконсультантка Марина Данилюк-Ярмолаєва згадує про варіння пива за кращими рецептами ченців. Чомусь це вважається нормальним, а зйомки програми про українські традиції Різдва – це страшне богохульство, резонно зауважує вона. А як ви гадаєте, чи варто було Клопотенку демонструвати їжу у трапезному храмі? Хоча ми вже з'ясували, що це ніякий не храм, а трапезна палата. Та й саме слово «трапеза» вже свідчить про те, що приймати їжу в цьому приміщенні – це нормально. Як гадаєте ви, поділіться своїми думками в коментарях під цим відео та обов'язково підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.